Працівник відділу оповіщення Кропивницького територіального центру комплектування Денис Гончаренко разом з поліцейським зупиняє чоловіка для перевірки документів та військово-облікових даних.
Бажаю здоров'я, Кропивницький М Т Ц К.
Відділення превенції.
Повідомляю вас, що згідно частини шостої статті двадцять другої Закону України про мобілізацію та мобілізаційну підготовку ведеться фото та відеофіксація на нагрудну бодікамеру. Представник Кропивницького М Т Ц К солдат Гончаренко. Ось ми службове посвідчення, перевіряємо ваші військово-облікові документи.
Прошу.
Так, Миколайович, бачу вашу відсрочку, у вас все добре.
двадцятивосьмирічний кропивничанин Максим Голибін каже, знає із соціальних мереж, що з вересня працівники Т Ц К зобов'язані фіксувати перевірку військово-облікових даних на бодікамери.
Це позитивно, тому що є багато випадків різних, і це повинно фіксуватися, щоб потім не було ніяких питань і якихось конфліктів.
Ведеться фото та відеофіксація нашої з вами розмови. Повідомляю вас, що не буду фіксувати ваші документи, так як ви діючий військовослужбовець. Перевіримо вас, чи ви дійсно перебуваєте на службі. Так, бачу військову частину.
Кропивничанин Сергій показує документи військовослужбовця. Нині, каже, на лікуванні. Попросив не показувати його обличчя з міркувань безпеки. Підтримує використання працівниками Т Ц К бодікамер.
Є запись, є це саме, щоб менше було беспредела.
У Кропивницькому з першого вересня бодікамери використовують усі десять груп оповіщення Т Ц К. З бодікамерами працювати легше. Це захистить права як військовозобов'язаних, так і працівників Т Ц К, вважає Денис Гончаренко.
Люди вже почали більш, ну як, краще йти з нами на контакт, спілкуватися, так як це все фіксується на бодікамеру. Бувають випадки, що люди не хочуть, щоб ми їх фіксували, знімали, але ми працюємо з поліцейськими. Вони, відповідно до статті сорокової, зобов'язані вести відеофіксацію, тому що випадки бувають різні.
Говорить, ведуть запис на бодікамеру безперервно. Про використання камери обов'язково має попередити того, кого вона фіксує.
Камери працюють автома- автоматично від початку оповіщення і до завершення, але бувають випадки, коли ми працюємо поруч з військовими об'єктами та об'єктами критичної інфраструктури. Під час оповіщення я можу її чуть-чуть прикрити в сторону, щоб не було видно об'єкти критичної інфраструктури, також і військові об'єкти. Але вимикати я не маю права.
Каже, відеозаписи зберігають на централізованому захищеному сервері.
В архіві протягом тридцяти діб, тому що випадки бувають різні. В подальшому, якщо нема ніяких питань, то дані, ну, дані бодікамери чистяться.
Пояснив, цей термін збільшиться у разі використання записів у кримінальних провадженнях або у справах про адміністративні правопорушення як джерел доказів, під час розгляду скарг на дії чи бездіяльність уповноважених представників під час здійснення їхніх повноважень, під час надання інформації на адвокатський запит або запит правоохоронного органу, фіксації надзвичайних подій за участю особового складу Т Ц К, Інших подій, якщо вони можуть бути використані у процесі службової діяльності Т Ц К під час проведення службових розслідувань. Використання бодікамер має переваги і для працівників Т Ц К, і військовозобов'язаних, вважає юристка Марія Діма.
Для громадян бодікамери гарантуватимуть захист від можливих зловживань, таких як неправомірне вручення там повісток або порушень процедур перевірки. А для Т Ц К плюс те, що буде їх також захищати про те, що можуть бути провокації зі сторони осіб, яких вони зупиняють або затримують, або роблять вручення повісток та попереджають про мобілізаційну підготовку.
Запис із бодікамери може бути джерелом інформації у разі конфліктних ситуацій, але є нюанс щодо отримання цього відео, говорить адвокат Роман Попов.
Для того, щоб отримати доступ до такого відео з боку особи, що притягується до адміністративної відповідальності, необхідне, необхідний обов'язковий дозвіл голови Т Ц К та С П. Відтак, якщо такого дозволу не буде, за жодних умов навіть і адвокати не зможуть отримати доступ до такого відео і використати його під час судового засідання.
За інформацією виконувачки обов'язків начальника групи комунікації обласного Т Ц К Катерини Гевель, адвокат може звернутися із запитом, але отримати відеоматеріали з бодікамер у начальника Т Ц К він може лише за рішенням суду або в рамках відкритого кримінального провадження. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.